Отже, цього тижня а, свій день народження відсвяткував лідер гурту «Мандри» Сергій Фоман. Справжню популярність і абсолютно широке визнання андеграундному співаку принесла патріотично-лірична пісня «Нас кличе у мандри дорога».
Зустрічайте, Павло Табаков, учасник шоу «Голос країни два» з команди Діани Арбеніної. Нас кличе у мандри дорога.
Павло Табаков, «Голос країни».
Я за тобою піду, я буду вітром летіти, буду сонцем горіти для тебе. Шалені мрії мої летять за обрій землі, і вони кличуть мене в шалені хвилі. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. В променях сонця ранкових ця пісня для тебе луна. У серці грає весна, весна без даху і дна летить над світом, вона співає в небі. Шалені мрії мої летять за обрій землі, перепрошують мої чари хвилі. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. В променях сонця ранкових ця пісня для тебе луна, для тебе луна. Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. В променях сонця ранкових ця пісня для тебе луна. Ця пісня для тебе луна.
Браво, Павло Табаков, Сніданок Бенд. Тільки що відкрили музичну сторінку разом з Грегорі Портоном. Я за- е, нагадаю вам, що саме цієї неділі «Голос країни. Нова історія» починають вже виступати, а ви за них голосувати. Команда Пономарьова і команда Діани Арбєніної. А саме з Діани Арбєніної працює і співпрацює наш тільки що артист, який виступив, це Павло Табаков. Його, а, він дуже потребує ваших голосів, тому запам'ятайте.